Мінус ще один ворожий катер. Сили оборони продовжують нищити російський флот від катерів до підводних човнів, що трапилося з новою субмариною Ростов-на-Дону. А на Як у підводнення носія калібрів вплине на здатність Росії обстрілювати українські міста? Чотири одиниці по чотири ракети. Це серйозна загроза. Скільки ракетоносіїв лишилося у РФ та в яких водах? Факти тижня оцінили ракетну загрозу з моря після успішних операцій наших сил оборони. Плюс один для нас, мінус один для них. Гурівці мінуснули швидкісний катер типу Тунець у Криму. Ще одна зірочка на фюзеляж смертоносного дрону Магура. На цьому полювання не закінчилося, і за допомогою магури спецпідрозділ Груп 13 знищив ще три ворожих плавзасоби. Гарний улов, але незадовго до цього українські сили оборони вполювали дійсно велику рибу. 2014 рік в Росії урочисто спускають на воду новий дизель-електричний підводний човен Ростов на Дону. Тоді обшивка витримує удар пляшки шампанського, але в 23-му та 24-му роках не витримує ударів Стормшедоу. Торік, 13 вересня, українські сили оборони влучили у човен двічі. А 2 серпня вже цього року добили в Севастополі, де його намагалися відремонтувати. Історичний момент, адже це перший ворожий підводний човен, який потопило українські сили оборони. Саме з нього росіяни обстріляли Вінницю 14 липня 22-го року калібрами. Тоді вони вбили 26 мирних українців, в тому числі трьох дітей. Але насправді знищення човна це не просто холодна помста, а частина комплексної роботи. Віднині, як мінімум, один човен більше ніколи не зможе обстрілювати мирні українські міста калібрами. Але давайте порахуємо російські ракети станом на зараз. В Чорному морі носіями калібрів є два фрегати і чотири малих ракетних корабля. Загальний залп 48 ракет, але у відкритому морі на них може очікувати сюрприз. Щось неприємне, воно має назву Магура або Сібеби, або обидва разом. Чекають їх з таким пламенним вітанням, готові бавовно здійснити допуску ракет. Це, звісно, їх лякає. І теоретично застосування при якомусь масовому ударі їх може бути, але це серйозний ризик. Тому частіше в море виходять підводні човни. Так менше ризиків таких носіїв калібрів у росіян у Чорному морі чотири було. Чотири одиниці по чотири ракети. Це серйозна загроза. Вони можуть посмінно патрулювати в морі, створювати постійну небезпеку. Те, що Ростов на Дону. Пішов на дно, це мінус один. Ну, фактично, чверть вибили одним залпом. Це добрий успіх, але і загроза залишається серйозною. Навіть попри те, що і до Ростова на Дону росіяни втрачали ракетоносці. Тож тобто разом ми позбавили супротивника потенціалу в 20 ракет калібр наносити по нам одночасно ударів. Хоча тим не менш, ну супротивник має можливість зараз ну нанести нам удар порядка 80 ракет. Справа в тому, що ракетні спроможності чорноморського флоту підсилює каспійська флотилія у Каспії. Росіяни тримають чотири корабля із загальним залпом. 32 ракети. Але такий сценарій позбавляє росіян ефекту раптовості. Може саме тому вони й шукають можливості перекинути додаткові сили в Чорне море. Якось я прочитав, що там Туреччина каже, що Росія просить дозвіл, щоб запустити кораблі там Балтійського північного флоту в Чорне море. А ми, ті, типу, поне даємо, так хай запускають, хай запускають. Ми їх зустрінемо вже. Перед протокою Босфор, нашими оціми дронами, магори, сібелі, і не всі вони там дойдуть до ще ще до Севастополя. Але й без цього роботи силам оборони України в Чорному морі і на узбережжі тимчасово окупованого Криму вистачає. Від початку повномасштабного вторгнення, згідно відкритих даних, Росія втратила 11 великих бойових кораблів. Ще до 10 пошкоджено. Загалом до 30% флоту виведено з ладу. Це розгром. Це дійсно розгром, тому що ну, бачите, змінилося два командувача Чорноморським флотом. Змінився главком ВМФ Росії. І тільки по причині того, що Ну реально Чорноморському флоту було на таке дуже серйозне пошкодження, фактично розгром. Але як ці втрати вплинули на бойові спроможності флоту? Для цього треба згадати 24 лютого 22-го року, і які завдання йому поставив Путін. Від надводних і підводних кораблів вимагалася десантна операція на узбережжі, зокрема біля Одеси, логістична, транспортна і вогнева підтримка наземних військ, які виконували завдання на півдні, ракетні обстріли стратегічно важливих цілей в всієї території України крилатими ракетами калібр. Але сталося не так, як гадалося в квітні того ж 22-го року. Вибухає перший зі знищених десантних кораблів Росії. Згодом до Саратова приєдналося ще чотири судна. Отже, про жодні десантні операції росіянам годі й мріяти. Половину десантних кораблів ми пустили на дно морських піхотинців довкола України. У них воює там п'ять бригад. Їх вже перекрушили п'ять разів. Але крім кораблів, є ще і інфраструктура. Логістична підтримка окупаційних військ ще можлива, але здебільшого з акваторії Азовського моря. Ремонтна база є, і ми знаємо, що в Керчі, наприклад, на заводі залів вони навіть будують два вертольотоносця нових, які є копіями французьких містралей. Це такі досить великі кораблі, дуже великі водотанажність, там по 20 тисяч тонн, які можуть нести. Вертольоти до батальйону морської піхоти, ну і в них там закладена вже інша концепція проведення оцих десантних операцій. Якою б не була концепція росіянам, Точно треба бути дуже обережними. Українські сили оборони довели свою ефективність на морі і продовжують це робити. Але і до повного розгрому флоту РФ ще далеко знищення Ростова на -дону – це напрочуд вдала операція. Втім, військово-морські сили ворога, які поки що тримаються на плаву і досі лишаються калібро небезпечними. Павло Васильєв, факти тижня, СІТІВІ, єдині новини.